В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску. У студії працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Зустріч героїв бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади повернулися на Закарпаття. Автобусна колона з солдатами прибула до Мукачівської військової частини під вечір, але ще до приїзду на героїв очікувала чимала кількість родичів та друзів. Власне, привітати військовослужбовців прийшли і небайдужі громадяни. Бійці сто двадцять восьмої бригади виконували військовий обов'язок у найгарячіших точках зони проведення АТО. Нещодавно вони вийшли з Дебальцевського плацдарму, організовано провівши операцію відходу до Артемівська. Відкритим поки що залишається питання повноцінної ротації солдат, оскільки наразі бійцям видали тільки квитки на вісімнадцятиденну відпустку.
Здавалося, зустріти солдатів сто двадцять восьмої бригади у Мукачеві зібралося усе місто. Більше тисячі громадян з плакатами, повітряними кульками та прапорами вийшли до Мукачівської військової частини привітати героїв з поверненням.
У мене сусід приїжджає сьогодні, він був під Дебальцевом, вийшов з полону, і ми його чекаємо.
Все Закарпаття чекає наших героїв.
Ми чекаємо наших захисників. Вони ж там вже пробули більше, ніж півроку, вони всі вимучилися, хочуть побачити свої, свої родини, своїх близьких. І ми хоч, ну, більшість знаємо, але чекаємо взагалі всіх, щоб привітати їх, що вони повернулися додому.
Найважчі хвилини очікування переживали родичі військових. Пані Ірина, мама одного з бійців, на сина чекає з нетерпінням.
Я як мама, в мене один син, де б я не переживала. Я більш нікого не мав того одного сина, де б я не переживала. Я дуже переживала за нього. І хвала Богу, що я ся дочекала, що він йде живий, здоровий.
Зустріти героїв прибули і ті, хто піклувався про бійців у тилу на мирній території.
Так хотелось их видеть живыми, здоровыми, сказать им спасибо, пожелать им радости, любви, мира Украине сказать. Вот, поэтому эмоции переполняют, и мы их очень ждали и ждем, и сейчас хотим видеть.
На плацу військової частини солдатів чекали і брати по зброї. Сергій, позивний «Талісман», повернувся зі сходу три тижні тому. Каже, відпочинок солдатам вкрай необхідний.
Дуже ждемо наших хлопців, хочемо, щоб вони віддихнули. Ми дуже ждали цієї ротації, тримали оборону.
Колона автобусів з солдатами затрималася на перевалі, тому до Мукачівської військової частини хлопці прибули вже у сутінках. Під музику оркестру, сльози щастя та вигуки «Герої».
Дорога огень по-закарпатськи. Нормально все буде. Чітко. Конечно, побачився, вже хочу йти додому, негайно.
Ще на виході з автобусів солдатів оточили рідні, друзі та діти. Про обстріли на сході солдати згадують як про страшний сон.
Ну, було останні три-чотири неділі дуже важко. Кожен день обстріли, обстріли, обстріли. З усього, що тільки могли. Гради, артилерія, танки. Було дуже важко.
Згодом до батьків військових звернувся і командир бригади.
Хочу подякувати батькам за те, що виховали таких солдатів, які, повірте мені, виконали таку задачу. Не кожен справиться з цією задачею, яку, яку виконала сто двадцять восьма окрема гірська піхотна бригада.
Вже опісля виступу констатує, відпочинок у солдатів буде нетривалим.
вісімнадцять днів йдемо в відпустку, після вісімнадцяти днів ми тут з ними зустрічаємо і далі вже починаємо далі працювати.
Після церемонії зустрічі солдатів доправили по домівках у різні куточки області, де на них чекали сотні вдячних за проявлений героїзм громадян.
Для медичного супроводу військовослужбовців, які повернулися із зони бойових дій, в області створено оперативний штаб. Бійці, які мають гостру патологію, тобто запалення, травми, гнійні рани, отримують допомогу одразу на базі шпиталю. У випадку нестачі потужностей у Мукачеві хворих направлятимуть до обласних чи районних медичних закладів. Працюватимуть з військовими і психологи. Для оперативного вирішення проблемних питань щодо надання медичної допомоги військовослужбовцям, які повернулися із зони проведення АТО, працює медична гаряча лінія. За інформацією звертатися за наступними номерами телефонів в Ужгороді. А от в магазинах Ужгорода небачений ажіотаж. Люди масово скуповують продукти. Продавці переконані, що ціни зросли лише на десять відсотків, а покупці іншої думки. Вони вважають, що ціни піднялися на сімдесят, а то і на всі сто відсотків. Від страху, що завтра на цінниках будуть зовсім інші, більші цифри, люди скуповують крупу, цукор, олію, макарони. І в той же час покупці, покупці не виключають, що ажіотаж створений штучно, але паніці піддатися просто неможливо.
Курс валют зростає день за днем. Відповідно, зростають і ціни на продукти харчування. Вже декілька днів Ужгородом ширяться чутки про небачений досі ажіотаж в супермаркетах. Буцімто люди масово скуповують продукти, а полиці супермаркетів пусті. Аби підтвердити або спростувати ці чутки, ми пішли до одного з найбільших супермаркетів міста. Зазвичай найбільший ажіотаж ввечері, коли люди повертаються додому після роботи. Проте наразі в обідній час покупців безліч. Нагадує передноворічний час. Проте скуповують Містяни – продукти першої необхідності.
І я тільки сьогодні з Краснодонців і хочу вам сказати, що там рис від тридцяти двох до тридцяти п'яти гривень за кілограм. Значить, олія «Королівський смак», десятилітровий бутильок був сто вісімдесят п'ять гривень ще два тижні тому, сьогодні триста гривень рівно ціна. Тому я просто скуповую. Це, це наш виробник, я не, я не розумію, чому так підвищуються ціни і за нашого виробника. І плюс ажіотаж, всі люди скуповують, чому би не підняти ціну і не нажити на тому собі руку.
Ну, зараз я на сьогодні йшла теж, теж хотіла купити хоча кілограм два цукру, цукру нема. Макарон, як ви дивитеся, основні сорти макарон, ті, що завжди були, полки абсолютно пусті. Мені нагадує це дев'яності, нагадує шістдесяті роки. Я якраз сьогодні споминала, що в шістдесяті роки ця ж сама була ситуація, цей же ажіотаж був, коли не було продуктів, все гребли, треба, не треба, все гребли з полок.
Ну, я сьогодні приїхала, мене не було місяць тут. Я у шоці, чесно говоря. <laughs> Я пішла в магазин купити їсти, бо вдома немає нічого, бо я не була вдома місяць. Я приїхала, я в шоці. Полки пусті, олії нема нічого.
Найпопулярніші продукти – крупи, макарони, цукор, олія, мука. Полиці з цими продуктами наполовину пусті. Продавці не встигають викладати товар, його одразу ж розбирають. У більшості покупців візки забиті вщент, на касах черги. Не піддатись такій паніці важко. Психологи стверджують, є ймовірність, що цей ажіотаж створюють ті люди, які пережили подібну ситуацію в дев'яності роки. Віддзеркалення тих подій і страх пережити їх знову створює таку захисну реакцію.
Так, звичайно, це паніка, тому що всі люди залежні від, в першу чергу, мені здається, це ЗМІ. Це все наша доступність до, до мережі, інтернету, до телебачення. Дуже багато всього розрекламовано, і люди дуже ведуться на це, і дуже легко на це вплинути. Тобто я не кажу, що не відвідувати магазини, не купляти, але це індивідуальне ставлення кожної людини. Тобто є такі першочергові, які нам потрібні продукти, а все інше вони, ну, нікуди не дінеться.
Попит створює пропозицію. Підприємці також спантеличені. Закуповуючи товар, вони не знають, скільки коштуватиме наступна партія. Про так звану штучність ажіотажу також стверджувати не можна. Зростання курсу валюти та ціни на паливо, яка є однією з важливих складових експорту товару, логічно спричинили помітне підвищення цін. Втім, повторення ситуації дев'яностих очікувати не варто, стверджують фахівці. Хоча б тому, що продуктів харчування є достатньо, навіть зважаючи на ажіотаж.
Надіємося, що до кінця тижня курс долара повернеться, ну, хоча б в рамки двадцяти п'яти — двадцяти шести гривень за долар. Тоді можна сподіватися, що цей панічні настрої населення заспокоїться і продовольчий ринок буде працювати в звичному режимі.
вісімнадцять волонтерських організацій обмінювалися досвідом в Ужгороді. За круглим столом зібралися волонтери з Рівного, Луцька, Сум, Києва, Ужгорода та Словаччини. Активісти наголошують, що, власне, в сучасних реаліях подібні рухи є е, дуже важливими, і в підсумку зустрічі е, підписали меморандум про співпрацю. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
Громадська організація «Закарпатська асоціація територіальних громад» організувала зустріч між волонтерами України та Словаччини. Захід такого рівня проводився в краї вперше. Мета – обмін досвідом та налагодження спільних дій по допомозі учасникам АТО, їхнім сім'ям та внутрішнім переселенцям.
Для обміну досвіду між волонтерськими ініціативами Ужгорода, України та закордонних організацій, таких як Україна, Словаччина, СОС, тобто із Словаччини до нас гості прибули. Результат такий, що були присутні вісімнадцять рухів і разом з органами державної влади та місцевого самоврядування нами була розроблена чітка координація між цими рухами по допомозі АТО та внутрішньо переміщеним особам.
Окрім матеріальної допомоги військовим на Сході, важливим питанням є їх фізична та психологічна реабілітація. На думку активістів, Закарпаття ідеально підходить для відновлення здоров'я бійців.
Мені було, наприклад, цікаво подивитися, як відбувається це в Закарпатській області. А, ну, завдяки цій зустрічі, наприклад, ми познайомилися з людьми так само з міста Рівного, Суми. Ми вже не знайшли точки дотику. Тобто я, наприклад, вдячна організаторам за, ну, взагалі за можливість так познайомитися, знайти цю співпрацю. От, і, в принципі, ну, тому що, наприклад, у нас є ідея стосовно санаторіїв відкрити, які потім так само для реабілітації. І, якби Закарпатська область, Львівська, в нас вже є певні напрацювання. Я думаю, що ми зможемо в цьому напрямку щось зробити більш таке толкове, корисне.
Під час роботи круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю. Серед багатьох питань обговорювали логістичні завдання. Вдосконалити доставку гуманітарної допомоги нашим військовим погодились сумські волонтери. Також організатори домовились про передачу та прийом гуманітарної допомоги через словацьке місто побратим Михайлівці.
Я змогла поділитися тим досвідом, який вже ми надбали, і почула дуже багато всього цікавого, отримала контакти людей, які також допомагають військовим, які мають вже певні напрацювання. Я думаю, це дуже корисно так збиратись. Ми в Рівненській області вже проводили два форуми волонтерів, запрошували також і рівненських волонтерів, і волонтерів з інших областей, і також спілкувались. Завжди знаходимо якісь точки дотику, завжди знаходимо щось корисне одне одному. Я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Результатом зустрічі стало створення трьох робочих груп, кожна з яких працюватиме у певному напрямку – юридичному, психологічному та у сфері інформаційної політики.
Провісники весни в Ужгороді в обласному центрі оселилися зграї граків. І з настанням темної пори птахи злітаються на центральній площі та набережні міста. Одних мешканців таке лякає, інші не звертають на це уваги. З подробицями Анастасія Ножка.
Зовні граки схожі на ворон, але на відміну від них зиму проводять у теплих краях. За народним повір'ям, ворони символізують загрозу, а граки, в свою чергу, швидкий прихід весни.
Граки, коли повертаються, то фактично і це є ознакою, що прихід весни. Як правило, коли плугатар виходить в поле, то граки збирають уже тих хробаків, що там є, виорють на ниві. Оце і є грак. Ворони, їх дуже багато, і є дуже гарне послов... прислів'я дуже гарне, що многі ворони і коня вбалять. Я не чув, щоб було якесь повір'я, яке би негативно оцінювало граків.
Мешканців Ужгорода велика кількість цих птахів насторожує. Втім, закарпатські орнітологи називають явище масового зльоту граків нормальним.
Це сезонні перельоти, і перед е, сезонними перельотами птахи, зокрема граки, вони збираються в великі зграї. Е, граки полюбляють ночувати в місті, тобто вони знаходять собі якусь таку безпечну ділянку і масово на ночівлю збираються у великих кількостях.
Студентка Валерія каже, у подібному явищі зльоту граків не бачить жодного підтексту, а єдине, що лякає – їх масовість та крик.
Це нормально, це природньо. І, ну, я люблю, особисто я люблю граків. Єдине, чим вони можуть заважати, це, можливо, восени вони б'ють горіхи, їдять вишні. Ну, а так це, це птахи, це природньо. Що я можу сказати, що якщо велике скупчення цих граків, то це до ранньої весни. Тобто, що весна буде ранньою і, сподіваюся, теплою.
Орнітологи зазначають, у фахівців немає обладнання, яке перевіряло б птахів на наявність хвороб, які можуть нести небезпеку для людей. В Україні, і зокрема на Закарпатті, були випадки фіксації нетипових хвороб, але, на щастя, вони не мали епідеміологічного характеру.
Ну, птахи самі мобільні істоти.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного і обов'язково спокійного дня. До побачення.